Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час перебування на Чернігівщині Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю, яке мало відповісти на чимало питань, які зараз є головними у житті української держави та українського суспільства. Звісно, одне з найголовніших питань – це фортифікації. Ті самі фортифікації, які мають захистити Україну від можливостей нового наступу російських військ, від нових планів Володимира Путіна по окупації українських територій. Ефективність таких фортифікацій всі ми побачили минулого року, коли саме завдяки так званим лініям Суровикіна українським збройним силам довелося зупинити свій наступ на територіях, окупованих російськими військами. І зараз, коли росіяни готують новий наступ, звичайно ж, питання фортифікації перетворилося у справжнє питання виживання українського суспільства. Володимир Зеленський говорить про те, що фортифікації будуються і що це є досить важливою частиною державних зусиль. Ну і залишається тільки сподіватися, що це не просто плани, а реальні дії, які будуть втілюватися у життя наступними, досить важкими для України місяцями. Також говориться про важливість мобілізації. Володимир Зеленський знову говорить про цифру у триста тисяч росіян, які мають бути мобілізовані на перше червня. Ми не знаємо, звідки ця інформація. Очевидно, вона є розвідувальною. Російська сторона її не підтверджує, і ми, звичайно ж, не можемо з вами простежити за тим, як відбувається мобілізаційний процес у самій Російській Федерації. Не знаємо, чи входить в цю кількість, кількість строковиків, які мають піти на військову службу в Росії найближчими місяцями. Відомо, що більшість цих людей, окрім тих, які підпишуть контракти, не служать у зоні так званої спеціальної воєнної операції. Однак той факт, що Росія готується до наступальних дій на території України, є очевидним і без цифр по мобілізації. І це, звичайно, також пов'язано і з мобілізацією самих громадян України. Тут президент також говорив чимало, однак намагався підкреслити, що відповідає за ухвалення мобілізаційного закону саме парламент України, який вже кілька місяців розглядає мобілізаційний закон. Не було пояснення того, чому закон не йде від імені самого президента України, які проблеми його ухвалити в парламенті, де пропрезидентська партія має абсолютну більшість голосів.
і чому тоді затяглася ситуація з його ухваленням, чому президент багато місяців зволікав із ухваленням закону про зменшення мобілізаційного віку для громадян України, якщо така норма є в законі про мобілізацію, який має ухвалити парламент, як сподівається Зеленський, найближчими тижнями. Відразу скажемо, що для цього потрібна необхідна кількість голосів, і це вже також буде залежати від того, наскільки ефективною сьогодні є пропрезидентська фракція в Українській Верховній Раді і чи буде у парламенті в наступні місяці взагалі потрібний кворум і потрібна для ухвалення важливих для виживання держави законів кількість голосів. Звичайно, Зеленського не могли не запитати про ситуацію у Харкові, тим більше, що і російські, і західні медіа говорять, що це місто є важливою метою для Володимира Путіна і що росіяни збирають сили для того, щоб захопити Харків. Зеленський підкреслив, що з точки зору оборонних рубежів Харкову нічого не загрожує, однак бракує системи протиповітряної оборони. Але є досить важливим той момент, що ми бачимо, що росіяни зараз потроху змінюють тактику. Там, де вони не можуть пробитися своїми військами, вони фактично намагаються перетворити цілі українські міста на місця, в яких не можна буде надалі жити. І Харків тут в центрі цих дій Російської Федерації по знищенню інфраструктури великого українського міста. І залишається зрозуміти, як зупинити ці спроби, які, до речі, стосуються не тільки Харкова, але й Запоріжжя, можуть бути розповсюджені на інші українські міста, як зробити так, щоб системи протиповітряної оборони могли захистити і Харків, і інші міста України від цієї мети Володимира Путіна. Бо вже потрібно чітко сказати, Путін дійсно створює санітарну зону між кордоном Російської Федерації і України, і між лінією зіткнення окупованих українських територій і вільної української території з метою витіснення населення з тих територій, перетворення певної частини території України на справжню пустелю, навіть якщо йому не вдається встановити військовий контроль над цією територією. Це дуже важливий виклик, і на цей виклик також потрібно відповідати. Сказав Володимир Зеленський і про загрозу з Білорусі. Ми розуміємо, що це також екзистенційне питання, тому що з боку Білорусі можуть здійснюватися нові спроби захоплення української столиці з метою створення в Києві маріонеткового українського уряду, який має виконати всі забаганки Володимира Путіна, як це і планувалося у лютому дві тисячі двадцять другого року. Як підкреслив Зеленський, тут також будуть рубежі, три потужні лінії оборони та військо, тобто частина української армії буде стежити за тим, щоб росіяни за допомогою білоруського диктатора Олександра Лукашенка не спробували знову захопити українську столицю, щоб таким чином змінити ситуацію у війні. І треба завжди пам'ятати, що метою Володимира Путіна є не якісь шматки української території, не схід і не південь нашої країни як такий, а знищення української державності, як і державності всіх інших колишніх радянських республік. Саме так Росія буде діяти у найближчі роки, бо на дві тисячі тридцятий рік Володимир Путін хотів би вже бути обраний головою союзної держави у кордонах С Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зірвати його плани знищення української держави значить зірвати його плани створення такої міні-імперії. Про саміт миру Володимир Зеленський також говорив. Це, по суті, саміт, на якому Україна просто має побачити, які є у неї союзники з точки зору продовження війни. Ми розуміємо, що саміт миру не призведе до якихось реальних дій, які можуть закінчити війну Росії і України, бо без погодження Росії з закінченням цієї війни вона буде продовжуватися стільки, скільки ресурсів на це вистачить у Володимира Путіна та у росіян, які підтримують його агресивну політику. Однак, чим більше в Україні буде прихильників, союзників, тим більшою буде підтримка України у її протистоянні російської агресії у наступні непрості роки для української державності і українського народу. І це також потрібно усвідомити. Також Зеленський визнав, що для контрнаступальних дій в українській армії зараз немає снарядів, однак потрібна зброя для того, щоб зменшувати небезпеку наступальних дій з боку росіян. І, звичайно ж, потрібно діяти за допомогою далекобійних снарядів або зброї, щоб бити по складах зброї, гелікоптерах, базах російських збройних сил. Звичайно, все це зменшує російські можливості по подальших обстрілах української території і змінює плани росіян щодо наступів на Україну. Вперше прозвучала цифра, скільки потрібно Україні систем «Петріот», щоб закрити Україну повністю на майбутнє. Це двадцять п'ять систем «Петріот» по шість-вісім батарей у кожній. Якщо така кількість дійсно буде поставлена союзниками, а Зеленський говорить, що у системи «Петріот» є непогані аналоги, таким чином зменшиться можливість росіян по руйнації українських міст і руйнації української інфраструктури, що зараз є досить важливою системою для планів Російської Федерації. Насамперед, перед наступальними діями знищити стільки, скільки можна знищити в Україні. І це, до речі, пов'язано ще й з ударами кабами, яке є важливою частиною російської наступальної тактики, зокрема там, де росіяни борються із українськими збройними силами. Зеленський повідомив, що зараз розробляється вітчизняна зброя проти керованих авіабомб. І це також велика частина для того, щоб зменшити ці удари, які зараз наносяться російськими військами по наших позиціях. Особлива тема, досить критична і важлива, це допомога від Сполучених Штатів. Досі ніхто не знає, чи є шанси на ухвалення відповідних рішень у Конгресі Сполучених Штатів. У багатьох спостерігачів складається враження, що спікер Палати представників американського Конгресу Майк Джонсон, залежний від колишнього американського президента Дональда Трампа, навмисно затягує час до президентських виборів у Сполучених Штатів, щоб створити Дональду Трампу можливості для вирішення проблеми війни в Україні так, як це вбачає колишній американський президент, якщо він виграє на виборах і без будь-яких українських зауважень щодо того рішення, яке ухвалить Трамп у розмові із російським диктатором Володимиром Путіним. Війна Росії проти України стала на сьогодні внутрішньополітичним питанням Сполучених Штатів. І саме такий недорослий підхід я не розумію, сказав Володимир Зеленський у цьому інтерв'ю. Однак він продовжує сподіватися на перемогу Сполучених Штатів і підкреслює, що Україна погодиться і на кредитування допомоги, бо це краще, ніж безкоштовна допомога через рік. Також є серйозне питання щодо передачі заморожених активів росіян. Як вважає Володимир Зеленський, це проблема, бо ці кошти дають відсотки, а в Україні цього не буде. Однак можна вважати, що із замороженими активами є проблема не стільки отримання з них відсотків, скільки той факт, що поки що не зрозуміла юридична база передання Україні активів Сполучених Штатів з точки зору збереження там російських коштів. Чи зможе Російська Федерація опротестовувати ці рішення у судовому порядку, які будуть ймовірні результати цих російських апеляцій, і найголовніше, що буде із авуарами інших країн, які зберігають свої гроші у Сполучених Штатах і інших країнах Заходу. Зараз є серйозні побоювання щодо того, що Сполучені Штати і країни Заходу можуть залишитися без активів інших країн, таких, скажімо, як Китайська Народна Республіка та інші держави, коли усвідомлять, що їхні активи можуть бути заморожені і навіть відібрані в разі, якщо їхня політика чи їхні агресивні дії не будуть відповідати поглядам Заходу на те, як має виглядати міжнародна ситуація, чи як мають виглядати дії тих чи інших країн з точки зору поваги до міжнародного права. Це також досить важливий момент, який пов'язаний із майбутнім російсько-американських взаємин і таким чином із передачею Україні кредитів.
Зеленського запитали і про блокування кордону в Польщі. Він підкреслив, що створено декілька шляхів в обхід цього блокування, хоча через Польщу це був більш дешевий транзит, але Україна має виходити з цієї ситуації, де вона знаходиться. І насправді зараз перенесення шляхів транзиту в тих турбулентних умовах, в які знаходиться український транзит через Польщу, очевидно, є єдиним реальним виходом щодо ситуації. Зеленський розповів про ідеї французького президента Еммануеля Макрона щодо НАТО. Він запропонував, щоб місія НАТО, яка може знаходитися в Україні, тренувала українських військовослужбовців в самій Україні, щоб в Україні створили підземні хаби для ремонту західної техніки прямо на нашій території, і щоб представники НАТО знаходилися на кордоні. Можна тільки уточнити, на якому кордоні: на кордоні України із країнами Європейського Союзу чи, скажімо, на кордоні України з Республікою Білорусь, щоб таким чином зменшити ризик російського вторгнення з цієї території. Однак президент України підкреслив, що він не чув від президента Франції саме про введення військ країн НАТО в Україну. Хоча це зараз головна політична тема на Заході. Дискусія щодо цієї пропозиції французького президента на майбутнє. Президент підкреслив, що якщо він закличе різні країни відправити їхні війська в Україну, цим може скористатися Росія, і це ризиковано для України, адже може зупинити західну допомогу. Однак іноземних добровольців ніхто не обмежує. Таким чином, ми бачимо, що президент України також не виявився серед тих лідерів, які погодилися з ідеєю французького президента, що війська країн-членів НАТО можуть знаходитися на українській території. І досі не зрозуміло, чому західна допомога може бути зупинена, якщо, скажімо, війська Франції опиняться на українській території. Також Зеленський відповів на питання, хто може примусити Росію до миру. Як вважає президент України, це пов'язано з кількістю країн, які можуть принаймні спробувати примусити Російську Федерацію до справедливого миру. І саме цього президент очікує від майбутнього саміту миру у Швейцарії. Хоча ми зараз усвідомлюємо, що реальні можливості примусити Володимира Путіна до припинення війни з Україною практично у всіх тих країн, які виступають зараз проти агресії, обмежені. А країни глобального півдня не збираються тиснути на Росію, бо вважають, що Росія послаблює західний світ і вже цим робить користь для таких країн, як Китайська Народна Республіка. Однак, закінчуючи цей аналіз інтерв'ю Володимира Зеленського, має підкреслити, що дипломатичні зусилля України пов'язані не стільки з тим, щоб досягти якогось реального миру на міжнародних конференціях, скільки щоб сформулювати Формулу майбутньої допомоги України у наступні непрості роки російсько-українського протистояння, до якого потрібно готуватися кожному, хто усвідомлює собі всю реальну ситуацію у багаторічній і виснажливій російсько-українській війні. Ті війни, певну картину якої намагався пояснити своїм співвітчизникам Володимир Зеленський у інтерв'ю, в якому було чимало реалістичних і песимістичних оцінок ситуації, які склалися на третій рік російського наступу з метою знищити українську державність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!